Вітаю всіх! Як гадаєте, якщо на деревах листя пожовтіло, якщо вкрай далекий птахи відлетіли, якщо небо похмуре, якщо дощ ллється, як така пору зветься? Так, це осінь. Восени вся природа змінюється, дні стають коротші, сонце гріє мало, часто ідуть дощі. Листя на деревах стало різнобарвне. Подивіться, який різнокольоровий килим накрив землю. А що це за килим? Це осіннє опале листя. Повіяв вітер, і багато листя полетіло на землю. А ви знаєте, чому листя змінює колір? В листочках є така поживча речовина – хлорофіл. Коли сонячні промені попадають на листочки, хлорофіл працює і листочки зелені. А восени сонечко не так добре гріє, і хлорофілу важче працювати. Листочки стають слабкіші і міняють колір. А чому ж листя опадає? Восени поживні речовини з листя переміщуються в гілки, дерева засинають і скидають листя. Дітки, а ви знаєте прикмети осені? Перевіримо, відповідати потрібно так чи ні. Восени гриби ростуть? Так. Хмари сонце закривають? Так. Колючий вітер прилітає? Так. Тумани восени пливуть? Так. А птахи гніздечка в'ють? Ні. А комахи прилітають? Ні. Урожай усі збирають? Так. Часто льють дощі? Так. Сонце світить ще спекотно? Ні. Ми дістаємо чобітки?
Так. Пташині зграї відлітають? Так, молодці. Ще трохи і облетять з дерев листя, пов'януть квіти, і з кожним днем стає все холодніше. Люди вдягають теплий одяг. Небо часто вкривається чорними хмарами. Ми дуже рідко виходимо з дому без парасольки, бо з неба лє дощ. Скоро настане останній місяць осені. А як він називається? Листопад. Листопад – це місяць опалого листя. Його майже не залишилось на деревах. Пориви вітра зривають листя з дерев. Віддзвеніли пташині голоси. Я гадаю, ви побачили, як поменшало птахів. Це не дивно, бо перелітні птахи вже відлетіли до теплих країв, а деяких зимуючих ми зараз пригадаємо. Скажіть, як називається ця пташка? Це горобець, добре. А ця пташка? Це голуб. А ця пташка? Добре, це ворона. З приходом холодів птахам дуже смутно і скрутно живеться. Чим ми можемо їм допомогти? Ми можемо розвісити годівнички і підгодовувати птахів. Дітки, а ви ходите на прогулянки? Так, якщо гарна погода, то можна піти у парк пограти. Давайте подивимось, чи всі розваги, що я приготувала, осінні. Будьте уважні. Якщо розвага осіння, ви плескайте в долоньки. Ми пішли збирати каштани. Так, плескаємо, це осіння розвага. Ми збираємо осіннє опале листя. Так, плескаємо, це осіння розвага. А можна купатися в морі? Ні, це літня розвага. Ми гуляємо під дощем, кидаємо камінчики у калюжі. Плескаємо, це осіння розвага. Ми катаємось на санчатах з гірки.
Це зимова розвага, добре. Ми пішли збирати гриби. Плескаємо, це осіння розвага. Добре, ви молодці. Дітки, а зараз перевіримо ваші знання. Проведемо вікторину. Я буду задавати питання, а ви відповідати. Яка пора року настане після літа? Зима, весна, осінь. Так, після літа настане осінь. Який колір листя буває восени? Синій, рожевий, жовтий. Да, жовтий колір листя восени. Які птахи відлітають восени в теплі краї? Горобці, лелеки, голуби. Це лелеки. Що одягають, щоб було тепло восени? Плавки, куртку і шапку або футболку? Так, вдягають куртку і шапку. Яке взуття найкраще на осінь? Шапка, сандалі чи гумові чоботи? Гумові чоботи ж, звичайно. Як називається другий місяць осені? Вересень, жовтень, листопад. Другий місяць осені – жовтень. Молодці! Хоч і не дуже веселий листопад, але в ньому своя краса. Діти, незважаючи, що наближається пізня осінь, на дворі ще багато яскравого осіннього листя. Тому, коли підете з батьками на прогулянку, зберіть букет, сфотографуйте його і надішліть фото. Ви молодці! До нових зустрічей!